Зробимо огляд сьогодні на налаштування Must інвертор три і два кіловата. Заходимо в меню довгим натисканням Enter. Знаходимо тринадцятий пункт, міняємо на п'ятдесят ампер. Тобто п'ятдесят ампер не більше струм заряду на сто амперну е, батарею. Тобто сто ампер годин, двадцять п'ять і шість вольт, літій залізофосфат. Йдемо далі. Щоб рухатися по меню, натискаємо знову Enter. Слідуючий параметр — це е, користувацький, вибираємо Use, тобто це е, параметр батареї. Далі йдемо на двадцять сім і два, це струм заряду, тобто до якої напруги буде заряджатися е, акумулятор. Тобто двадцять сім і два вольта — це верхня межа. Далі ми йдемо двадцять сім, слідуючий двадцять два, напруга розряду, тобто до якої напруги буде розряджатися акумуляторна батарея. Ну і в принципі ось всі такі налаштування, які вам потрібно змінити, буквально чотири параметри. І все. І все у вас буде працювати як слід. Також дивіться, вивчайте інструкцію українською мовою, досить зручно.